Ось так і ми будемо зараз. Ну а ми для чого руханку робили зранку? <рігунок> Дуже граційно. Нормально. <рігунок> <Насереджені. рігунок> Я допомагаю. <рігунок> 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 Нас стільки, да? і один цей чоловік справляється з усіма жіночками. Ось це чоловік. Мене звати Олександр. Ми нарешті всілися в наші три рівні Титаніки. Чи готові всі? Горна була Володонька у вікни, як раніше. І так склалась. Чи закакалася це дівчину до простого, простого парубка, якого звали, який її звали. Позвали. Перед чародієм. Не мій макар. Всі в лице. Це з Гаррі Поттер. Аж простим, як двері. Укажуть косяком на господин. Хиставала. Не буде такого, поки я вже ні. Та які там гранітні вже береги. Тут такий артист. Дуже заспінувала. Зрозуміло, вона що не буде, на їй А як не буде часть в похані, то підемо все. Обстаналася. То буде більше. Це він пішла на глибокого, глибокого яруда, що зробила. Напилися! А не вгадалася. Та що розбили? Давайте я вам допоможу. допомогу, що я освілася, застрелилася. Мати дійсно, дайте якось, правильно? А там інша душа. На душі як удається. Багато. А дівчата з горя суму зазвичай що роблять? Б ють, б ють, б не. Що ну не втоплюються ж! Його прив'язали що з горя? Едуть на екскурсію на лодках. I took be here.